Мишаче свято. Коли стають холодніші дні і холодно гуляти, в мишачій нірці мишенятам каже мишка мати: гадаю, що із вас ніхто у пастку не спіймається, і ми зустрінемо Різдво, бо свято починається. Гей-гоп, святкуємо. Диви, які дива! Усім, усім бажаємо веселого Різдва. Вугілля мишка натирає стелю у норі, щоб темне небо там було, як слід о цій порі. А мишенята замітають хвостиками бруд, ретельно миють, прибирають, чистять і шкребуть. Гей-гоп, працюємо. Диви, які дива! Усім, усім бажаємо веселого Різдва. І от святвечір настає, і тато жартівник, брудний, старий, дірявий, приносить черевик. Вони прикрасили його усім, що в них було. Яскраві клаптики тканин, ялинка і бите скло. Гей-гоп, гей-гоп, радіємо. Диви, які дива. Усім, усім бажаємо веселого Різдва. А тато каже мишенятам: ну ж бо, станьмо в коло, щоб всередині черевик і вся сім'я навколо. Тримайтеся за хвостики, давайте танцювати, бо скоро почнеться веселе світле свято. Гей-гоп, гей-гоп, танцюємо. Диви, які дива! Усім, усім бажаємо веселого Різдва. А ось і наш різдвяний стіл. Сім крихточок маленьких. Обгортка від цукерки тим, хто любить солоденьке. А тут у нас і сало є, найкраще для мишей. Але не вистачить усім понюхати лишень.
Гей-гоп, гей-гоп, смакуємо. Диви, які дива. Усім, усім бажаємо веселого Різдва. Бабуся Мишка теж прийшла до мишенят на свято, щоб разом із родиною Різдво відсвяткувати. У кріслі з картоплини сидить старенька миша і жде, коли вгамуються, і буде повна тиша. І от нарешті тато каже: час лягати в ліжко. Вкладайтесь, бо стомилися маленькі ваші ніжки. Поснули мишенята, але у вісні стрибають і танцюють, і бігають вони. Бабуся миша стереже міцні онуків сни і згадує, як теж колись стрибала, як вони. Ну що ж, бажаю мишенятам пастки уникати, а рік мине і знов Різдво, і ми будемо святкувати. Гей-гоп, гей-гоп, вітаємо! Диви, які дива! Усім, усім бажаємо веселого Різдва!